Захоплюючий історичний туристичний маршрут стартував на Прикарпатті. Охочим пропонують мандрувати стежками героїв УПА. Але щоб побачити, де і коли таборували повстанці, доведеться докласти чимало зусиль. Треба через болото минути чагарники та хащі. Та ще, як часто буває в горах, добре змокнути можна. Правда, потім є можливість одяг висушити над розпаленою ватрою і по-партизанськи пообідати.
Місце для екскурсії нове і мало кому відоме – від села Яблунька до Маняви Богородчанського району. 70 років тому на горі Малиновище таборували повстанці. Тут діяло кілька шкіл, виховували медсестер, розвідників та вояків. Це була своєрідна штаб-квартира для упівців, і дістатись сюди ворогові було не під силу.
Як історика я можу сказати, що тут проводилися визвольні змагання вояків УПА, а також тут базувався на території Малиновища самого, на самій полонині, розташовувався курінь Сивуля, курінний Іскра.
Організатор маршруту – історико-просвітницьке товариство «Меморіал» імені Василя Стуса. Його представники підготували альтанки для туристів, планують видати буклет. Дехто з учасників назвав цей шлях екстремальним, адже щоб дістатися сюди, потрібно пройти 12 кілометрів через чагарники, бездоріжжя і болото. Хоч організатори саме так і задумали.
Це місце українськими повстанцями було вибрано не просто так, адже це своєрідне тупикове місце в Карпатах, і саме тут українські повстанці мали би перечекати хвилю, коли пройде радянсько-німецький фронт.
Увесь маршрут відвідувачів супроводжував проливний дощ, та жодного нарікання із сотні учасників не було. До речі, половина з них молодь, яка побувала тут вперше, а інша частина – вояки УПА. 80-річні дідусі й бабусі власного здоров'я, щоб вкотре відчути, в яких умовах жили повстанці, не пошкодували.